Вітаю вас, друзі! Нарешті цей день настав. Україна отримає для відбиття російської агресії і нормальну ядерну зброю, і брудні бомби.
Боеприпасы с обедненным ураном.
Снаряды с обедненным ураном.
Сравним с последствиями применения грязной бомбы.
Врача срочно, где люди все?
Вот самое страшное и самое опасное.
Ядерный апокалипсис.
Оружие с ядерным компонентом.
Очень мощные и очень радиоактивные. Теперь ждем и на Украине.
Днями Велика Британія, до речі, Боже бережи короля, оголосила про те, що передасть Україні танкові боєприпаси зі збідненим ураном. І росіяни, зокрема їхні депутати, тут же запропонували знищити Британію.
Первое, что надо сделать, это смести Британию, вообще просто стереть ее с лица земли. И, в принципе, по сути, после этого все закончится.
Істерика у росіян та їхніх пособників настільки космічних масштабів, що вони дістали навіть Лукашенка із погрозами.
А Россия Есть. Поставит нам боеприпасы с настоящим ураном. Если они безумцы.
А размахивать ядерным оружием большого ума не надо.
І якщо тільки Україна застосує протитанкові снаряди зі збідненим ураном проти російських танків, то тоді от відповідь буде дуже серйозна.
Эти боеприпасы взорвутся на позициях войск России, вы увидите, ответ будет страшный для всей, для всей планеты уроком будет.
Можливо, навіть у такому разі так звана Росія нападе на Україну та виграє війну за три-чотири дні.
Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня.
Оскільки у вас, друзі, є усього лише три-чотири дні, щоби підписатися на мій канал, не баріться і підписуйтесь просто зараз обов'язково. І авжеж натисніть лайк до цього відео та, як завжди, залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. І давайте сьогодні із вами детальніше поговоримо на цю однозначно цікаву тему, яка дуже вибісила росіян.
Миновала ли угроза ядерного конфликта? Нет, не миновала. Она возросла.
На Вашингтон.
Що ж це за боєприпаси такі? Ну, по-перше, друзі, вони дуже красиві. По-друге, йдеться про підкаліберні танкові снаряди зі збідненим ураном до британських танків Challenger два, які Велика Британія, власне, нам із вами має передати.
Им дадут теперь все.
Протитанкові снаряди зі збідненим ураном не становлять радіологічної небезпеки. Зате, завдяки тому, що збіднений уран має високу щільність та вагу, вони дуже ефективні для пробиття ворожої броні, для того, щоби знищувати російські танки. І це дуже не подобається загарбникам.
Эту эскалацию наши британские коллеги.
Выводят на новую очень серьезную ступень.
Давати ефективну протитанкову зброю Україні у жодному разі не можна, тому що це дуже сильно ображає росіян, які всього лиш прийшли нас мирно вбивати.
Конечно, мы это будем учитывать в своих действиях. У нас есть приверженность международным нормам ведения войны, у нас есть своя военная доктрина.
Оцю дичину Лавров ніс саме учора, коли російська армія завдала ударів по житлових будинках на Київщині та у Запоріжжі. І це, напевно, і є їхня відданість законам та звичаям війни. Але повернімося до теми збідненого урану. Справа у тому, що він використовується не лише у боєприпасах, а й у броні. Може бути використана така броня як на танках Challenger два, які Україна скоро отримає і на яких вже тренуються наші військові, так і на танках Абрамс, але цей варіант, скоріш за все, нам не передадуть.
Roger, enemy wreck elements have been seen in the river approximately three Bravo. Switching to.
Ми отримаємо Абрамси без броні зі збідненого урану, але це більше пов'язано із суперечностями у внутрішньому законодавстві Сполучених Штатів Америки. І це дещо окрема тема. Повернімося до нашої основної. Росіяни намагаються зараз усіх навколо залякати тим, що наслідки використання боєприпасів протитанкових зі збідненим ураном будуть жахливі, ядерна катастрофа станеться.
Все же помнят, как, какие результаты применения боеприпасов с обедненным ураном э, привело в Югославии, в Ираке, когда десятки тысяч и мирных граждан, да и, собственно, военнослужащих НАТО, которые применяли эти боеприпасы с обедненным ураном, пострадали. Был резкий всплеск онкологических, да и других опасных заболеваний.
Мені стало цікаво, який зараз середній рівень онкологічної захворюваності у колишніх країнах Югославії, і там він такий же, як і у всіх інших сусідніх країнах, і така сама ситуація і у Іраку. Про що тоді вони розповідають?
Потому что трагедия Югославии в наших сердцах жива.
Станом на сьогодні немає жодних наукових фактів про те, що використання снарядів зі збідненим ураном хоч якось впливають на канцерогенну ситуацію, але вони дуже добре впливають на ворожі танки. І ще одна маніпуляція, яку використовують росіяни, це що начебто давно варто було би заборонити використання таких боєприпасів, але ніяк не вдається, бо англосакси.
Генеральная Ассамблея регулярно рассматривает резолюции с призывом не э, применять, не производить и не применять боеприпасы с обедненным ураном. Так вот, каждый раз э, Британия, Соединенные Штаты, Франция, вот немногие из, это вот три из тех немногих стран, которые всегда голосуют против таких резолюций.
Я спеціально поліз на сайт Організації Об'єднаних Націй, знайшов одну із останніх резолюцій, яка стосується боєприпасів зі збідненим ураном. Там загальні рекомендації щодо більш глибокого дослідження цієї теми. І справа у тому, що так звана Росія утрималась, не підтримала тоді цю резолюцію. Якщо і справді використання боєприпасів зі збідненим ураном таке небезпечне, і так звана Росія це категорично засуджує, чому тоді так звана Росія сама не підтримує їхню заборону або хоча б детальніше вивчення впливу на навколишнє середовище? Тому що так званій Росії потрібно просто брехати і маніпулювати, бо буде ж ядерна катастрофа по усьому світові, на усьому Чорному морі.
Экологический урон.
И, кстати говоря, речь-то идет не только о нашей стране. Это же все соседи Украины. Это, кстати говоря, Черное море и соседи по Черному морю
Під час горіння росіян від теми передачі Україні боєприпасів зі збідненим ураном, росіяни раптом почали переживати за зернову угоду.
Какой смысл в пресловутой зерновой сделке, если украинское зерно будет фонить?
Більше того, сама Захарова раптово стала переживати за простих українців, яких росіяни вбивають.
наносят колоссальный ущерб здоровью тем, кто их применяет. В первую очередь от этого будут страдать граждане Украины,
Ну і звісно, коли росіяни вчиняють злочин геноциду проти українців, то це виявляється не геноцид. Геноцид – це коли українці отримують зброю, щоби відбиватися від росіян.
который где-то идет на грани просто настоящего геноцида.
До речі, а знаєте чому?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Так почему?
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 Тому що ми візьмемо протитанкові снаряди зі збідненим ураном і почнемо стріляти, а вже ж по житлових будинках, по звичайних людях, але точно не у російські танки.
То как «Хаймарс», они, по всей вероятности, будут прежде всего использоваться против мирного населения и гражданских объектов.
Коротше, друзі, використання боєприпасів зі збідненим ураном – це дуже і дуже погано, дуже і дуже страшно, намагаються нам розповідати росіяни, і саме тому росіяни ж кажуть, що нічого поганого у цьому немає.
Снаряды с обедненным ураном не относятся к оружию массового поражения, ни к радиологическому, ни к химическому. Они не запрещены.
Бо справа у тому, що росіяни самі мають на озброєнні боєприпаси протитанкові зі збідненим ураном, які називаються «Свінець-два».
Для наших танков в две тысячи восемнадцатом году принят на вооружение снаряд «Свинец-два», который также имеет сердечник из обедненного урана.
У нас боеприпас такой же на наших пушках есть, на сто двадцать пятой пушке, на гладкоствольной.
На всех танках, которые есть.
І росіяни вже використовували ці боєприпаси на війні проти України. І зараз вони навіть дають поради, що знищувати українські леопарди треба саме цими боєприпасами. Тож, друзі, підсумовуючи, можу сказати наступне. Росіяни використовують цю тему для істерії і пропаганди, і ще тому, що вони дуже бояться. Бояться цих боєприпасів, які, поза сумнівом, будуть дуже ефективні проти російських танків.
А то, что обедненный уран, он чем хорош? Первое, в танковых сражениях массовых. И второе, против э, долговременных огневых сооружений. Против дотов, дзотов, капитальных зданий.
Та це не єдине, що дуже сильно лякає росіян. Страшно їм також і за свої корита у Чорному морі. І якраз учора невідомі добрі морські дрони принесли ось отаку квітку до бухти тимчасово окупованого Севастополя. І я вже ж, друзі, жодного уявлення, жодної гадки не маю, що ж це могли бути за дрони, але росіянам вони чомусь не сподобались і вони на них напали.
Была предпринята попытка поразить наши объекты в Крыму, в Севастополе беспилотными аппаратами.
І я так само, друзі, не знаю абсолютно, не здогадуюсь навіть, чи будуть нові атаки на російські корита, але знаю точно, що росіяни бояться і правильно роблять.
Был большой страх за то, что она куда-то вот врежется либо э, в берег, либо в корабли.
Нерозуміння та страх у росіян учора іще викликала поїздка Зеленського, президента України, до Бахмута.
Сообщают, что Зеленский съездил и якобы проехал по той самой дороге, как к ней не относись, дороге смерти, которую полностью контролируют российские артиллеристы. Ну, то есть не контролируют или Зеленский не съездил, как там дела?
Як же так сталося, якщо росіяни казали, що вони вже практично Бахмут захопили, відповісти дуже складно.
При подготовке прямого эфира я подчеркивал, что я не знаю ситуацию в Артемовске. Ну вот, коль вы спрашиваете, ну что-то происходит, я не знаю, там.
Головне, що у Скабєєвої, коли вона чує про такі новини і коли вона чекає на український контрнаступ, немає жодної паніки та тривоги.
Что касается наступления, еще раз, поймите правильно, никакой паники, есть, конечно, тревога.
Від розповідей про взяття Києва за два дні Скабєєва перейшла до перелічення російських поразок.
Долго, назойливо, навязчиво анонсировали Харьковскую область, там все у них получилось. Херсон анонсировали, там тоже, мы знаем сейчас, нет армии нашей страны.
Но Херсон у них не получился. Херсон, Херсон у них не получился.
Проте боятися та панікувати росіянам точно не варто, стовідсотково, бо Україна не здатна проводити контрнаступи.
Противник сегодня к полномасштабному наступлению навряд ли готов. Давайте вы слушайте вот внимательно. Помните, да?
А вже ж саме так і є. І щоби ми ще більше були не готовими, я вам традиційно, друзі, нагадую, підтримуйте українську армію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.